А ну, дедушка.
Ось, дідусь, я зніму тебе, що в тебе є садна.
Тільки-но госпіталізований із пневмонією 87-річний дідусь на холодній підлозі місцевої лікарні. Це без перебільшення кричуще відео з Кам'янського облетіло буквально усі соцмережі.
Здесь творится хаос.
Тут повний хаос. Мій дідусь 2 години лежить на підлозі. 2 години лежить на підлозі, і ніхто нічого зробити не може. Сьогодні вночі була викликана швидка. Дід просто не міг самостійно дихати. Приїхала швидка, вони намагались під'єднати кисневий балон, який зламаний був, та ще надавили якусь дитячу маску. Дівчата викликали іншу бригаду, що привезли балон. За що дуже дякую. Пекло почалось в 9-й лікарні.
Пекло, як розповідає шокована онучка, розпочалось в стінах цієї лікарні номер 9. Тривалий час хворому пацієнту не могли належно зробити рентген. А потім чоловіку стало зле, він впав з ліжка, розбив лоб, лікоть і плече і понад 2 години лежав на підлозі. А далі, каже онука літнього пацієнта, дійшло до абсурду. Медпрацівники порадили їй погукати до лікарні друзів, щоб ті допомогли їй підняти чоловіка.
Ви б вже когось з друзів попросили, щоб прийшли, допомогли.
Я з Дніпра.
Нікого із знайомих немає?
Я прошу просто допомогти.
Ну, вже можна було б піти, якихось людей попросити.
Я почала кричати й гукати про допомогу. Вийшли неохоче дівчата зі словами, що сталося. Мені почала допомагати тільки молода медсестра, інші стояли й просто дивились. У підсумку мені відмовили допомогти його підняти.
Як цей шокуючий випадок коментують в самій лікарні? Чому персонал байдуже поставився до прохання про допомогу родички хворого? І врешті, чому не знайшлось людей, які підняли з підлоги літнього пацієнта?
Вони не змогли підняти, але ж в чому вони не спрацювали, вони нікого не позвали на допомогу. Вони не сповістили чергового лікаря. Якби вони це все зробили, хворий би, ну, такого випадку би не сталося.
У лікарні кажуть, саме медсестра, яка доглядала за пацієнтами в палаті, мала покликати на допомогу, якщо не могла разом із помічницею підняти хворого з підлоги.
Догана винесена була медичній сестрі. Якби медичні сестри позвали на допомогу, у нас є лікарі, чоловіки, це в реанімаційному відділенні, в хірургії, якби вона позвала, на допомогу прийшли би і підняли би. Навіть черговий лікар прийшов би з приймального відділення.
Врешті онука 87-річного дідуся Ірина викликала поліцію, яка й допомогла їй аж через понад 2 години підняти літнього чоловіка на ліжко. Проте заяву дівчина не писала. А це вже інший пацієнт, який теж лежить просто на підлозі в цій самій 9-й лікарні Кам'янського. І ось пояснення від медзакладу.
Він не лежав там постійно, тобто його медики Забрали в палату. Але ж він з палати опять виходить, опять він лежить. Тобто, яка людина не в трезвому стані, ви самі розумієте, це асоціальні пацієнти.
Скарги та суспільний розголос про ці шокуючі випадки змусили відреагувати не лише керівництво лікарні, а й посадовців мерії.
Комісія рекомендувала лікувальному закладу вжити заходів, і вони вжили, їй винесена догана зі всіма медичними працівниками саме цього лікувального закладу та всіх лікувальних закладів міста Кам'янське була проведена робота щодо маршрутів пацієнтів, якісті надання, а головніше медичної деонтології.
Дідуся, який понад 2 години пролежав на холодній підлозі у 9-й лікарні, перевели до іншого медзакладу. За інформацією його онучки, він у реанімації, але його стан стабільний.
Конфлікт ми вирішили, але висновку прийшли, що нам треба попереджати такі конфлікти, тому з усіма медичними працівниками буде проведена робота.
Наскільки ефективними будуть ці бесіди з медперсоналом, чи не побачимо ми незабаром подібні шокуючі історії, та що треба зробити, аби взагалі унеможливити такі інциденти в лікарнях? Наразі питання відкрите. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.